Дві талановитих коломиянки, поетеса Інна Колесник та художниця Юлія Ангелюк, продемонстрували свої твори у Коломийській філармонії. Інна Колесник презентувала свою другу збірку віршів під назвою «Степлер».
Вона якось надто довго оформлювалася і писалася, на то є, я не знаю, об'єктивні і суб'єктивні причини. Зокрема, війна і всі її наслідки. Найперше, напевно, привертає увагу назва <laughs> «Степлер», так, така нетипова, не поетична. Насправді, канцелярія, нічого в тому романтичного немає. Але метафора «степлер» говорить про те, що в якийсь період життя кожній людині потрібен умовний такий зшивач.
Кожен вірш зі «Степлера» звучав як щира сповідь, пошук рівноваги після розламу. Збірка складається з трьох розділів – до, степлер, після. І кожен з них – це окремий життєвий пульс.
У нас у кожного в житті є певні етапи, які розділяють життя на до і після. І є якийсь такий тригерний момент, який запам'ятовується, закарбовується в пам'ять. Він не обов'язково драматичний, але чомусь запам'ятовуються саме драми найбільше, так? Ну, це є про те, що таким поворотом у житті ключовим може стати народження дитини, одруження, закоханість. І точно вже не буде так, як було до.
Візуальним серцем вечора стала виставка картин Юлії Ангелюк. Її полотна – це справжні серця, відбитки почуттів, у яких слово грає кольором.
З Інною в нас дуже гарна вийшла колаборація. Інна звернулася до мене, щоб придбати мою авторську картину. Вона хотіла, щоб це була обкладинка її книги. І так в нас виникла ідея створити разом таку подію, тому що в нас трішки схожі історії. Історії серця.
Цікаво, що одне із полотен Юлії Ангелюк прикрасило обкладинку книги Інни Колесник. Після презентації у місті над Прутом виставка художниці вирушить у Європу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».